Коли ми на УЗД дивимось обличчя плода, ми обов'язково оцінюємо таку анатомічну структуру, як язик. Ось профіль дитинки, обличчя. Ми бачимо носову кісточку, носик, губки, верхня, нижня, підборіддя. І ось тут це язик. На цьому відео ми можемо побачити, як дитинка ворушить язичком в ротовій порожнині. Ось тут. Чому нам важливо оцінити розташування язика в ротовій порожнині? Тому що ми виключаємо такі вади, як макроглосія, це коли завеликий язик у плода і виходить за межі ротової порожнини. І дитинка весь час тримає язик висунутим, показує нам язичка. Якщо це короткочасне таке висовування, як дражнить нас, це варіант норми. А якщо постійно висунутий язик, це називається макроглосія, і зустрічаємо ми таке часто при генетичних синдромах. А другий варіант, протилежний, скажімо так, це глосоптоз, коли язик западає глибоко в ротовій порожнині. Це зустрічається при дефектах піднебіння, при маленькому підборідді, ретрогнатії і таких генетичних синдромах, наприклад, як П'єра Робена. Тому язик значення має. Не тільки язик як мова, а язик як і анатомічна структура.